У світі, де стосунки часто зводяться до зручності, старі притчі інколи пояснюють найважливіше. Один мудрий дід порівнював жінок із яблуками. Найсолодші ростуть на висоті, там, де сонце й вітер дарують їм зрілість. Але мало хто наважується туди дістатися. Страх оступитися чи обпекти гординю сильніший за бажання піднятися. Саме тому багато історій кохання закінчуються ще до того, як насправді починаються. Люди просто не зважуються на перший крок. Так було у всі епохи. Арістотель казав, що чеснота – це шлях важчий, Платон – що кохання піднімає душу вгору. Лицарські кодекси Європи вимагали мужності. Справжню любов треба заслужити. У легендах Японії і українських піснях висока дівчина теж символізувала не гордість, а цінність, яку видно лише тим, хто дивиться вгору. Навіть у стародавніх китайських поемах згадувалося, що найкраща квітка цвіте на краю скелі, тобто там, де її побачить лише той, хто не боїться ризику. Попри це, багато чоловіків обирають легше. Психологи називають це ефектом найменшого опору. Ми тягнемося до того, що не вимагає зусиль. Та цінне ніколи не лежало під ногами. У давніх садівничих трактатах пишуть, найкращі плоди для царських столів зривали тільки з верхніх гілок, тоді як те, що впало, вважалось другосортним. І це правило не лише про врожай, воно про людську природу, яка завжди відображає якість того, що ми обираємо. Так само жінки, які світяться внутрішнім сонцем, часто сумніваються, може, я надто сильна чи яскрава? Але саме їхня цілісність робить їх найкращими. Історія знає чимало прикладів. Інгегерда Шведська поруч із Ярославом Мудрим, або Роксолана, що стала не лише дружиною Сулеймана, а його партнеркою в державних справах. Ці союзники були знайдені не тому, що лежали поруч, а тому, що чоловіки не побоялися висоти. І саме тому такі союзи жили довше, ніж прості романтичні історії. Вони ставали союзами духу, а не лише серця. Справжня любов ніколи не була простою. Вона потребує сміливості, вибору і сили підняти голову вище. Вона приходить до тих, хто не боїться шляху та з повагою простягає руку до вершини. Бо справжнє не випадкове і не легкодоступне. Воно завжди високо, там, де росте найцінніше. І лише той, хто наважиться піднятися, зможе по-справжньому оцінити смак того плоду, що ніколи не падає сам.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.